У Києві відкрилась виставка робіт, представлених на міжнародному конкурсі юних митців з двадцяти восьми країн світу. Для цієї виставки обрали найкращі малюнки з більш ніж півтори тисячі надісланих. Тож, як українські діти, які вже мають гіркий досвід війни, сьогодні малюють свої враження і свої мрії, розкаже Олена Логінова.
Чорно-біле графічне зображення українського воїна. Про свій малюнок розповідає фіналістка конкурсу Єва Божинова. Дівчина каже, зображувала силу наших бійців.
Я хотіла, по-перше, підтримати наших воїнів, наших бійців, показати, що, щоб ми пам'ятали, хто, завдяки кому ми можемо кожен день спокійно жити, просинатись.
Загалом фіналістів міжнародного конкурсу «Малюємо українською» понад триста. Цілий місяць роботи надсилали з усього світу. Географія вражає – Канада, Австралія, Норвегія, Ізраїль, країни Європи.
Звісно, для нас це було з приємною новиною. двадцять вісім країн, тисяча чотириста сімдесят робіт. Ну, це дуже гарний показник того, наскільки дітям і батькам, і викладачам художніх колективів, і закладів освіти важлива тема мови.
То наші діти, які роз'їхалися по всьому світу, тікаючи від е, війни, е, вони прислали свої роботи, вони взяли участь в цьому конкурсі. Це дуже зворушливо.
Особливістю конкурсу і основна тема – це авторське бачення дітьми улюблених літер української абетки. Діти обирали для себе одну літеру і обігрували її у малюнках, створюючи цілі тематичні художні образи. Ось як обіграла літеру «Д» дівчинка, яка родом з Маріуполя, але зараз живе в Канаді. Тут літера «Д» означає рідний дім, в якому всі щасливі. Україна, рідна домівка, жовто-блакитний прапор, червона калина. Картини всі неповторні, але так чи інакше передають любов дітей до України.
Тут укроп, дівчинка, Україна. Бо це моя родина Україна.
Я намалювала море, маршрутку, на якій їдуть люди на відпочинок на море. Е, моряк продає морозиво, там, де все добре та немає війни. Коли війна закінчиться, я вірю, що ось так і буде.
І вкрай важливо, що цей конкурс відбувається в такі важкі часи, тому що іде дев'ятий рік війна, і війна за нашу ідентичність.
Виставка «Малюємо українською» триватиме до кінця місяця. Всі роботи завантажать до електронного каталогу онлайн-музею UA.Heritage. І далі роботи поїдуть мандрувати. Спочатку у Львів, а потім у міжнародне турне в Німеччину та Австралію. Олена Логінова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Світло надії в Україні.